Друзі, покажу вам свої, свою косметику, яка в мене з'явилася буквально сьогодні, але не все. Ось це з'явилось не сьогодні. А ось це з'явилося прямо сьогодні. Я щойно розпакувала посилку з мейкапу і хочу показати, що я замовила. Замовляла я ці чотири позиції на мейкапі з Європи, зі складу в Європі, і давайте подивимося, що це. Значить, заради чого я зробила це замовлення? Заради ось цього бронзера, просто шикарного бронзера від бренду Catrice в нуль десятому відтінку. Так, тихо. Ось, нуль десятий відтінок. Це шикарний бронзер. Я в якомусь відео показувала вже вам, в якомусь влозі цей бронзер. Він в мене вже там на ісході. Я не пам'ятаю, чи два, чи три роки я ним уже користуюсь, переважно в теплу пору року, ну тобто влітку, тому що він такий м, трішки теплий, ніби як, але ну, не зовсім. Він ні в якому випадку він не рудий. У мене є Physicians Formula, теж я його на літо, але він, він занадто теплий, він може, ну, рижити, може таким рудим здаватись на обличчі, тому він не мій фаворит. Мій фаворит ось цей Catrice, і тут вісім грам. вісім грам — це прям дуже багато. Зараз е, покажу вам сводч, я вже тут його сводчила, звісно. Вот, він такий, бачите, з такими ніби прожилками. Він трішечки має мерехтіння, але це абсолютно незамітно, непомітно на шкірі. Це взагалі такий шикарний ефект від цього бронзеру. Просто повірте мені, він ідеальний. Зараз покажу сводч. Так, перенесла собі на руку. У нас сьогодні пасмурно. Ось тут от він, бачите, трішки мерехтить. Тут, де вказівний палець. От він. От тут. Трішки мерехтіння є, але здалеку це непомітно. Це дуже-дуже класний бронзер. Ну, я думаю, що якщо ви там зайдете на той же самий мейкап, почитаєте відгуки, там просто всі в захваті від нього. Тому я собі задублила, я показувала вам, що в мене там вже він на ісході, вся упаковка побита. Мені треба ще. Вот. І взяла ось цю пудру від Eveline чи Eveline Wonder Match. Це також якийсь такий своєрідний бестселер, напевно, тому що ця пудра просто викликає захват в користувачів. Я її взяла по відгукам, тут шість грам. У мене мій, мій фаворит взагалі це пресована запечена пудра від Пупа в нуль п'ятому відтінку. Я її обожнюю. Але стільки позитивних відгуків на ось це, типу, що це там чуть ли не Hourglass пудра, вона запаяна. До речі, бронзер Catrice був не запаяний. Це буде запаяне у нас.
Ну, ви бачите, треба, коротше, відкривати, пробувати, але вона, так поняла, розсипчата, тому, ну, попробую зараз. Е, Maybelline. Ось ця от туш Lash Sensational. Боже, це не Lash, а якийсь цилк. Я навіть, знаєте, я навіть не дивлюся, тому що я знаю, що вона от така пузатенька, в мене кілька їх було, і всі шикарні. Тут класна кісточка, класна формула. Але завжди було, мені здається, написано Lash Sensational, а тут якийсь Kills чи що, чи Tills. <laughs> Коротше, надіюсь, що все буде нормально. От в мене багато туші, я туші, в принципі, люблю, але ось ця з ось цією туш'ю, ну, я не знаю, чи конкретно з цією, з цією пузатенькою, да? З нею, ну, просто нічого не, не, не порівняється. Це конкретно Black, але я знаю, що там є бургунді, я собі купила бургунді від Catrice, тому, тому так. От взяла ще від Catrice, подивіться, які прикольні тінюшки, однушки. Так, одною рукою не відкрию, певно. Упаковка прям супер хліпка. Я взяла, так сказати, на здачу, щоб мені вийшла, значить, безкоштовна доставка з, зі складу в Є С. Там щось, здається, на дев'ятсот гривень треба набрати. Ну, така красавиця, ну попробуємо. Вау! Зараз спробую перенести. Подивіться. Сказитись треба, дуже гарний. Дуже гарний колір і формула мені подобається. Вона така, ніби як чуть-чуть кремова. Не така, що сипеться, знаєте, така ніби як кремо класна. Ну, спробую в якомусь макіяжі. Вона тут взагалі просто як вош наплакав цих тіней. Скільки тут грам, навіть не бачу. Не бачу, баба. Скільки грам? Ну, коротше, малишка. А, можливо, а, один грам, от зверху написано один грам. Ну, це дуже мало, але, ну, для тіней пойдет. У мене румяна від Max Factor, мої улюблені, так само, там півтора грама, ну, типу, ще прикол якийсь. Так, ну зараз цю туш спробую відкрити, показати. Так, відкрити я її не можу. Ну, типу, я зняла, отак тут така пуховочка, звичайно. І тут написано pull. Це куди це давить, я не розумію, тому що я її, ну, коротше, не можу її відкрити. <laughs> Надо буде потім спробувати, щоб не поламати. От. Вибачайте вже за суржик, але е, ну, така вже моя мова, що зробиш. Стараюсь, але не завжди виходить. Так, е, в якомусь влозі, здається, в минулому я вам показувала, ну як показувала, я ходила в Єву спеціально, щоб засвочити оці дві штуки. Це, типу, написано косметичний продукт. Що це за продукт, як би <laughs> вирішите самі, да?
Це, я би сказала, що це щось середнє між рум'янами і хайлайтером. Це такі сатинові, шикарні просто рум'яна. Я показувала, значить, в якомусь влозі свотчі. Я сходила в Єву, посвотчила і показувала вам свотчі. Але я одразу, одразу купила ці дві штуки, тому що ну, вони мені дуже сподобались. Значить, я взяла два відтінка. Це нуль перший тон, от він. Засіб для макіяжу, бачите, засіб для макіяжу обличчя. Що за засіб? Тут, як би, вирішуйте самі. І номер нуль два. Це два тони, яких мені сподобались найбільше. Там ще є нуль три, але він дуже-дуже золотавий. Вот. Зараз покажу текстуру. Текстура, я просто, я просто в захваті від цієї текстури. Так, тут одинадцять грам. Я подивилася, одинадцять грам, я взагалі не знаю, чи ці продукти колись зможуть закінчитися. Текстура у цих продуктів отака от, як мус, подивіться. Це просто отаке от воно. Ну, я наносила вже ці продукти обидва пальчиком. Отак от воно виглядає. Бачите, на пальчику це нуль перший відтінок. Тут нема вже тіней. І зараз оцей нуль другий наберу. Подивіться, як воно набирається. нуль другий, він більш такий персиковий, бачите? Золотавий. А нуль перший він такий більш з розовинкою йде, більш нюдовий ось цей. Але я думала, що він буде більш на зиму, але зараз літо я його нанесла. Він, блін, він шикарний. Ось цей також шикарний. Зараз покажу свотчі обидвох цих штучок. Так, дивимось. От, бачите, нуль перший він такий от посередині, ніби такий якийсь, ом, як це, як перли, да? Але ну, він більш з розовинкою йде на шкірі, все ж таки. Більш з розовинкою. А ось цей такий більш персиковий, більш в золотий такий колір. Він більш насиченіший. Шикарні, шикарні штуки. Це більш насичений. Обидва класні. У мене виключається кавова машина, дуже перепрошую, у мене постійно щось гудить. На фоні гудить посудомийка, <laughs> кавова машина вимикається. Ну, по-домашньому, так сказати, да? Коротше, дівчата, подивіться, які класні штуки. Можна купляти як онлайн, так і офлайн. Я пішла, як я вам вже сказала, в офлайн, тому що надивилася в Тіктокові, як вони шикарно виглядають на щоках. Ну, думала, може маску якусь наклала, може ще що, піду сама спробую. Ну, реально, вони просто, вони наносяться просто пальчиком. І це такі, додають такої якоїсь свіжості обличчю, знаєте, ніби такий легкий рум'янець з таким сатиновим фінішем. Ну, коротше говоря, я прям в захваті. Все мені подобається, крім вот этой пудри, яку буде відкривати мій чоловік, <laughs> щоб я не поламала раніше времени упаковку. У нас дуже пасмурно, щось збиралось на дощ, так парило, парило. Не знаю, буде той дощ. Лейла, ти що ти вокруг мене ходиш?
Всі полусонні, я теж якась така сонна зараз, пів четвертого вже. Я дуже погано спала. Взагалі я дуже погано сплю останнім часом. Я просто заставила себе у другій ночі вже закривати очі, але виробитись не вийшло. Додивилася вчора я «Гострі картузи». Шість сезонів подивилася все. Ну, місцями нудноватий для мене серіал, але для мене відкрився в цьому серіалі Кіліан Мерфі, тому, ну, в цілому сподобався. Це така особлива така англійська атмосфера в цьому серіалі. Він не такий динамічний, як я люблю, але все рівно сподобався. Ось чоловік садив ці чорнобривці в трубі. Чорнобривці, ще там якусь біліберду. А воно так не підходить. Там мале, тут взагалі, я не знаю, що це якийсь як бурян. Тут отаке е, анютини глазки казали у нас, коли на клумбах росло. Я не знаю, як на український лад, вже фіалка чи що. Дуже засохло, там взагалі нічого не вийшло. Вон ще одні анютині глазки. Ну, такое. Ця труба, треба, треба було просто чорнобривцям насадити отак на самий верх, і було би хорошо. Дуже вже трава висока, дощі у нас безкінечні дощі, немає як навіть покосити. Що це таке? Це перчики. Перчики. І теж чорнобривці тут. Подивіться, яка трава висока. Я вже, я вже казала, здається, що я в цьому році трішечки заквасила огірочків. Я не люблю мариновані огірки, я люблю квашені, щоб було. От. Що це за яблука? Здається, це гала. О, вон ще якісь квітки посходили, бачите? Тут рукола, я показувала, що ми її стрижемо. І вона знов росте. Стрижеш, і вона знов росте. Дуже зручно. Так. Вчора я обірвала всі огірки, всі, що були, вже тут от трішки знов є. І помідорки ми вже їмо наші. От. Червоні, бачите, які. Всі решта ще зелені якісь такі. Оці повинні бути смачні. Оці більш на закваску, бо в них така шкурка твердувата. Подивіться, які огромні.
Базилік з огірками. І оце баклажани ми вже теж їмо повним ходом. Повно баклажанів. Марла, де ти є? Почула, що м'явкає. Марлуша, де ти є? Йди сюди. Да, йди сюди. Марла, вон вона. <laughs> Марлуша, де ти була? Де ти спала, Марлуша? Іди давай мене корми, що ти тут знімаєш. Тут цибуля страшно заросла, але ми вже її отак потолочили, щоб вона сохла, вона ніяк не сохне, щоб не гнила, переживаю. Вже викапувати треба. Я вам показувала також в минулому чи в позаминулому влозі, що тут ми викопали чесник і посадили огірки. Подивіться вже, як посходили гарненько огірки. А тут бараболя буде один такий манюнький рядочок. Ну, просто щоб місце не пропадало. Цю полуницю я чистила, вона знову вуса пускає, вона мені вже так набридла. До це я навіть не підходила, тому що вона мокра і ці слимаки. Це просто. Здрасте. Галюрка. Ця штука пищить і лякає цього крота. Але вже не видно його, бо він був приліз. Виліз. <laughs> Ми його зловили. Ну, я його не бачила, чесно, бо я б, напевно, перелякалась. І перекинула <laughs> через забор, а він назад прийшов. Таке все зелене і таке вже все позаростало. Так не люблю ці буряни, але цей дощ, постійно дощ, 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 і неможливо щось зробити. Толк неможливо навести. Якщо дощ іде кілька днів без перестанку, то все, хана огороду. О, чоловік десь знайшов дві помідори, сюди посадив. <laughs> На город. Так, треба подивитися на баштан. Як розрісся, вчора кропили. Одна динька щось погибла вон там. Бачите, вон листя покрутило.
Так то, подивіться, яка плантація кавунів повинна бути. Диньок тільки дві. А я дині більше люблю, чим кавуни, якщо чесно. От. Щавель. Два рази зварила борщ і все, більш ніхто не хоче. Надоїло. Зато три соняшника виросло. Ні з того, ні з сього. Що ти там притаїлася? Де ти спала, Марлуша? Марлушечка, сонна кошечка маленька. Да, ото в болоті лази, о, хорошо. І потім брудна митися, ну да. Марлуша. Ах ти кусака! Я оці яблука їм ще навіть коли вони зелені. От люблю. Люблю от я всяку залепуху їсти. Пилосос чистий басейн. Там сливки достигають. Сонця нема. Взагалі літо, звісно. Такої собі. Чоловік на блошці купив ось таких лебедей. Типа вазочки. Ось так от відкриваються крила в них. І сюди можна щось ставити. Я не знаю, чи це якісь соусниці, чи що це таке. Такий великий і поменше. Цей, що поменше, навіть з ложечкою. Ну, певно, якась соусниця. А я не можу відкрити. Подивіться, яка манюнечка. Тихо. Що тут погано чищено, бачите? Треба вичистити. Така штучка. Аксесуарчики. Поставила на полицю, але не знаю для чого вони, просто прикольні. Сподобались мені.
Також ось такі аксесуари купив. Це також на блошиному базарчику ось така ложечка срібна. Чайна. І така лопатка цікава. Тут кролик зображений. Я не знаю, що це за лопатка, вона дуже цікава. Щось діставати, напевно. Коротше, в мене з такої сім'ї, я не знаю, що це за лопатка, але вона <laughs> цікава. От, і таку, е, типу шкатулочку. Мені таке подобається. Я дуже люблю такі всякі старинні штучки. Я сюди вже поставила, однією рукою важко, поставила свій браслет для просто так, щоб показати, як вона виглядає. Треба чистити її. Цей браслет, до речі, чоловік купив на блошиному базарі в когось. Це вінтажний Марк Спенсер. Я його показувала вже вам. Бачите, М С. Гравіювання тут стоїть. Дуже мені подобається цей браслет просто. Я дуже люблю такі всякі штучки древні. І ця шкатулочка вона підходить. До речі, він мені також купив ось такі сережки. Я не знаю, що це за камінь. Подивіться, може хтось розбирається. Ну, це не бурштин. Такі цікаві. Я люблю якесь таке щось странненькое і старенькое. Хотіла взяти обидва, напевно, не вийде. Подивіться. Не знаю, що це за камушки. Ну, щось цікавеньке. Зараз я ношу в основному від Леванти. Поставила собі тут персик від Герлен, Jo Malone, туберозку, е- наркотика Лімоната, щоб носити. Дуже класний парфум, просто огонь на літо. От коробочка вже повна з відливантами майже, тими, що я зносила. Коли вона заповнюється, я записую відео для вас. <laughs> От. А це ті, які поставила, щоб носити в першу чергу, зараз хочеться. Але нема тепла. У нас дощі, дощі. Це мініатюрка Initio Oud for Happiness. Це я купила дубль, тому що в мене вона є. От вона. Нагадує мені п'ять мілілітрів. Ну, по факту вже, по факту вже десять. Нагадує мені е, Vertus Narcosis. Я відчуваю тут коноплю в цьому ароматі. От. Обов'язково зроблю вам звіт за літо, що я накупляла. Ось цей дуру я купила, ну, мені поки з ним важко. Очень, очень важко. Пару разів носила, ну, це таке щось туди на осінь. Напевно. І Баренія моя улюблена, також на осінь, тому що злітає мгновенно просто зі шкіри. Я спеціально наносила на свій кардиган, ну, там з домішками вовни тканина, то сидів, я не знаю, тиждень. А зі шкіри просто улітучується. І чуть-чуть він такий напряжний саме в спеку. Він хоче прохолоди, все ж таки прохолоди. От. Так, сюди відкриваю, тут щось позаглядаю, понюхаю і пішла далі. Жить эту жизнь. Приїхав мій чоловік і каже, що б ти без мене робила. Треба було просто легенько отак от підняти. <laughs> А я його з усіх боків кручу, верчу і не понімаю. Ой, тут була ось така от плівочка захисна. І, відповідно, от пудра. Прикольно вони придумали отак, але, бачите, Іра не одразу поняла. От, привіз мені чоловік мій дубль. Дубль аромату Байредо. тисяча дев'ятсот дев'яносто шість. Купувала в дівчинки однієї в інстаграмі.
Трошки він тут подертий. Їй аромат не зайшов. І я очень рада. <laughs> Тому що це вже знятість. І я впевнена, що через рік його вже буде дуже важко купити або за шалені кошти. Він і зараз не дешевий. Ще він є в інтернет-магазинах і так далі, але це просто вау! Бомбічний аромат. І так сталося, що я його собі купила в травні, хоча я вже навіть не сподівалася його купити. Я думала, що все, поїзд ушов. Але в травні купила на барахолці, залишок невеликий, і от мені так підфартіло, що майже повний флакон людина мені продала. Поэтому я дуже-дуже-дуже рада. Ось такі мої косметичні парфумерні покупочки. Тут раніше цього аромату на обкладинці була така дівчинка, трішки нафарбована. Зараз звичайна, звичайна коробочка. Собаки кайфують в траві, поки вона ще не скошена. Їм прохолодно в ній. Міч колись з'їсть собі лапу. Міч, що ти там гризеш? Да, а ну-ка, покажи. Собака-кусака. Лілюша, ти що, смішна собака? Як він наминає ту лапу, це взагалі. Чухає так. Оце в нього постійно. <laughs> Аж плямкає. Що це за ніс такий смішний? Да, нервиться він.